Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я хочу вам показати готовий ремонт однокімнатної квартири, площа якої 30 квадратних метрів. Це невелика хрущовка. В мене є дуже багато попередніх відео, де я показувала, з чого розпочинався ремонт в цій хрущовці. А зараз я хочу вам показати, як облаштували меблями. Скоро замовник вже буде заїжджати та жити в цій чудовій маленькій квартирі. І так, це в нас коридор, вхідна група, вхідні броньовані двері, які були замінені ще на початку ремонту квартири. З цієї сторони в нас поставили, вже змонтували меблі, шкафчики. З цієї сторони була ніша. І ось так чудово облаштували. Ось так відкривається. А знизу поставили пральну машину. Отаке чудове розташування. Стіни в нас під фарбування, електрощиток. А з цієї сторони в нас санвузол. Встановили дуже гарні білі міжкімнатні двері з такими сріблястими ручками. Площа санвузла 3 квадратних метри. Заходьте, ми побачимо, як його гарно облаштували. Встановили душову кабіну, тропічний душ, змішувач та маленький душ. Дуже красива плитка, шестикутна, під бджолині соти, двох кольорів – сірий та білий. Бойлер. З цієї сторони в нас умивальник, змішувач, такий красивий, цікаве оформлення. З цієї сторони ще будуть тумбочки. Як я і казала, бойлер, полиця, інсталяція, підвісний унітаз та маленький люк. А на підлозі в нас дуже красива плитка під деревом. Розмір її 25 на 90. Поклали її одним контуром коридор, санвузол та кухня. А в кімнаті в нас поклали паркетну дошку та зробили перехід з пробкового компенсатора. Дуже цікаво та красиво.
Як ви зрозуміли, це в нас коридор, санвузол, кімната. А огляд ми почнемо з кухні, площа якої всього 5 квадратних метрів. І давайте подивимося, як облаштували цю маленьку, але дуже зручну кухню. Ходімо! Стіни в нас пофарбовані, маленька плитка. Встановили вже холодильник. Невеликий, але зручний. Стеля в нас з таким підсвітленням точковим. Стеля в нас з гіпсокартону. Пофарбовано все в нас кухня, кімнати та коридор в такий молочний колір. Встановили вже кухню. Подивіться, теж такого кольору, як і пофарбовані стіни. Витяжка, індукційна невелика варильна поверхня, мікрохвильова піч. Ось такі у нас є тумбочки для зберігання посуду. Відкривається. Три такі ніші і маленька. А з цієї сторони в нас мийка. Змішувач ще не встановили, але зараз я вам покажу, який він буде. Ось такий. Це Іспанія. Подивіться. Ось так. О! Ось так буде виглядати. Красивий, так? В квартирі встановили нові металопластикові вікна. Дуже цікаво облаштували замість підвіконня ось таку поверхню, де можна буде поїсти та попрацювати. А тепер давайте зробимо огляд кімнати. Встановили білі міжкімнатні двері з такими красивими ручками. Стіни в нас пофарбовані в такий кремово-білий колір. Розетки. З цієї сторони у нас буде стояти телевізор, а з цієї сторони буде в нас ліжко. Ось привезли вже подушки та матрас.
Світильники, вимикачі. Включили. Ось так. З цієї сторони буде в нас ліжко. Кондиціонер. Стеля в нас з гіпсокартону, пофарбована. І таке точкове освітлення. Нові металопластикові вікна, підвіконня. Балкон у нас утеплений. Та теж встановили тумбочку. Для того, щоб можна було хранити необхідні речі. Такого білого кольору, така, як і в коридорі, такий колір, і як на кухні сама кухня. Хотіла ще вам показати підлогу. Підлога в нас паркетна дошка, ось такого красивого кольору. У нас немає плінтусу. Замість плінтуса у нас зробили пробковий компенсатор. А двері в санвузол зробили під кутом 45 градусів. Для того, щоб було більше місця в коридорі та було зручніше відкривати та зачиняти двері. Все дуже гарно розміщено. Ось так виглядає. Ходімо. Сучасна кухня, світла, простора. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався огляд, сподобався ремонт цієї невеликої квартири, площа якої 30 квадратних метрів. Хочу сказати вам, що це хрущовка, яка зараз дуже нагадує новобудову. І так, друзі, якщо вам було цікаво, до нових зустрічей!